Прости.
Дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцяте грудня, е, засідання регламентної комісії, присутні двоє членів комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу? Розпочати роботу. Е, На порядку денного комісії регламентної виноситься річ-, проєкт рішення Щербанівської сільської ради про затвердження офіційної символіки Щербанівської територіальної громади та положення про зміст, опис герба і прапора, порядок використання офіційної символіки Щербанівської територіальної громади. Е, Порядок, ну, у мене зауважень не було. Е, Були подані декілька проєктів візуальних. Е, Вони були опубліковані для голосування, ну, для голосування на сайті.
На офіційному сайті.
Я бачу, ну, і в соцмережах вони були. Е, В принципі, висловлювали свої побажання люди. Е, Я так розумію, що остаточне рішення приймала відповідна геральдична комісія, яка уповноважена це робити.
Там да, да, той протокол висновок є, да.
Да? Висновок гера-, е, геральдистів. Да, висновок геральдистів.
М.
Да, висновок геральдистів. Е, Українське геральдичне товариство. Тобто, ну, більших фахівців, які узгодили доречність використання всіх оцих символів, е, то точно немає. Е, В висновках вони рекомендують даний проєкт до затвердження. Це герб і е, прапор, правильно?
Прапор.
Тому пропоную е, затвердити е, підсумок конкурсу і затвердити дану символіку як символіку Щербанівської територіальної громади і порядок е, її використання. Хто за? Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Рекомендуємо винести на розгляд сесії. Да.